Вони завжди там, де найскладніше, розбивають тили росіян, ідуть в атаку та повертають український прапор на окуповані українські землі. Сьогодні в Україні святкують День десантно-штурмових військ ЗСУ. Напередодні свята військові показали, як проходять важку підготовку до боїв та якими навичками має володіти справжній десантник. Тренування бачив наш Владислав Паливода.
Перш ніж потрапити на поле бою, військові обов'язково проходять БЗВП – базову загальновійськову підготовку. Саме тут вони опановують навички стрільби, тактики та медицини. І сьогодні ми покажемо, як готують воїнів десантно-штурмових військ. Одним із головних напрямків є підготовка вогнева. Десантник повинен гарно стріляти, тож спершу новобранці проходять інструктаж, після виходять на позиції. Курсантів навчають стріляти з різних позицій – стоячи, сидячи, лежачи і у русі. Головна мета – влучити в ціль. Підготовку проходять новачки, як от Володимир. Йому 26. І у військо він прийшов добровільно.
Відчув певну відповідальність перед своєю країною і перед собою, якийсь певний сором. Плюс в мене батько військовослужбовець, вже має 30 років стажу, і тому відчув потребу прийти до війська.
Вакансію у десантно-штурмові знайшов у «Резерв Плюс». Подав заявку, пройшов консультацію у рекрутинговому центрі і за тиждень уже був у навчальному центрі.
Я ще молодий хлопець, є здоров'я, є бажання, прагнення якісь, тому вирішив, що краще бути з елітою.
Спершу було складно звикнути до навантажень, проте за 3 тижні тренувань Володимир звик і став упевненішим у своїх силах.
Воно незвично, ви міняєте середовище, вириваєтесь з цивільного життя в певним чином військове. Воно вимагає певний рівень підготовки, дисципліни. Перші дні складно, потім легше, потім ще легше, тому що воно все якось поступово накладається.
Кожен крок курсантів відбувається під наглядом інструкторів. Мета – зробити воїнів максимально готовими до бою.
Щоб військовослужбовець вмів чітко і влучно стріляти по рухомим, нерухомим мішеням. Якщо військовослужбовець не знатиме, як користуватися своєю зброєю, то з нього толку на передку не буде взагалі ніякого, він навіть не зможе сам себе захистити.
Ще одним важливим елементом є тактична підготовка. Новобранців навчають, як переміщатися групами на полі бою, у лісі та в міській забудові.
Наша задача, щоб курсант вийшов звідси спеціалістом, який може прийняти правильне рішення, вибрати правильну позицію, завдати ворогу ураження першим.
Зараз курсанти готуються до умовного бою, отримують настанови від інструкторів, а потім самостійно планують дії.
Ми просто по двоєчкам, по двоєчкам, по двоєчкам і окоп зачистимо.
Далі завантажуються у броню і вирушають на позиції.
Умови максимально наближені до бойових. Дим, постріли та вибухи. Наші військові мають зачистити окопи. Використовують для вправи спеціальну зброю з маленькими кульками. Військовим вдається швидко виконати завдання і захопити ворожі позиції. А ще майбутніх десантників навчають, як боротися із дронами і пересуватися непоміченими безпілотниками, бо зараз без цього на фронті ніяк.
Війна змінюється кожних півроку, тому дуже важливе місце саме в роботі інструктора займає саме підготовка. Це спілкування з бойовими побратимами, ознайомлення із, в тому числі, посібниками ворога, тому що, щоб діяти краще ворога, ми маємо знати, як діє він.
Військовослужбовці проходять базову загальновійськову підготовку 51 день. Потім їх відправляють у бригади, де бійці проходять злагодження і лише після цього долучаються до виконання бойових задач. Владислав Паливода, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.